Хуліганський напад на станції Близнюки. 35-річний чоловік чекав ранкового електропотягу у приміщенні вокзалу. На той час вокзалом вешталися молоді хлопці у пошуках гострих відчуттів. Всі троє були добряче на підпитку. Самотній чоловік чимось привернув їхню увагу. Небажане знайомство розпочалося з образливих слів з боку підлітків, а завершилося побиттям дорослого чоловіка.
Они его вывели на улицу и там начали, можно сказать, даже жестоко избивать. Когда он от них пытался убегать, они его догоняли и опять начинали избивать. Потерпевшему удалось вырваться <laughs> и добежать до районного отдела станции Близнецы.
Двоє з трьох нападників виявилися неповнолітніми, проте перед законом відповідатимуть всі.
Установлен общая уголовная ответственность 16-летнего возраста, но в Уголовном кодексе есть ряд преступлений, с которых уголовная ответственность начинается с 14 лет. И вот как раз хулиганство, то есть по статье 296 уголовная ответственность настает с 14 лет. То есть он является уже полноценным субъектом преступления.
Потерпілий відбувся легкими тілесними ушкодженнями, а на затриманих очікує тюремна романтика. Проти них порушено карну справу, що передбачає позбавлення волі до 3 років. Остаточне покарання визначить суд. Як бачимо, у наш час навіть перебування в громадському місті не гарантує безпеку.